На Миколаївщині зростає захворюваність на туберкульоз. Таку інформацію оприлюднили в обласному управлінні охорони здоров'я. Також посадовці під час брифінгу розповіли про ситуацію з медичним персоналом та фінансування лікарень. Докладніше про це в матеріалі мого колеги Сергія Лисюка.
Обласна військова адміністрація представила нову очільницю управління охорони здоров'я Ірину Ткаченко. До офіційного призначення Ткаченко є виконувачем обов'язків. Її попередник Максим Безносенко обійматиме посаду директора обласного центру онкології.
Це все не пов'язане ні з якими там інтригами чи чимось. Це просто життя. І вважаю, що на своєму місці він теж дуже багато зробив за період війни. І зараз продовжує працювати і паралельно ще є радником начальника обласної військової адміністрації позаштатним з питань втілення в життя медичної реформи, створення спроможної мережі медичних закладів.
Лікувальні заклади отримують основне фінансування від Національної служби здоров'я України. Етап підписання контрактів миколаївських лікарень зі службою на дві тисячі двадцять четвертий рік вже завершений.
На сьогодні ми можемо констатувати, що підписано сто вісімдесят п'ять договорів загальною сумою три мільярди сімдесят сім мільйонів гривень. Маємо надію, що ми зможемо повністю ці підписані договори і контракти надати на ту кількість медичну допомогу в повному регіоні.
Питання кадрового потенціалу на Миколаївщині Ірина Ткаченко називає дуже вразливим. Лікувальні заклади міста та області не до кінця укомплектовані медичними працівниками.
В регіоні працює близько дванадцяти тисяч медичних працівників. На сьогодні у нас укомплектованість лікарями складає шістдесят сім відсотків, а трохи краща ситуація стосовно середнього медичного персоналу, це медичні сестри, фельдшери, укомплектованість складає сімдесят вісім відсотків. За рік було призвано до Збройних сил України сорок сім лікарів і дев'яносто три середніх медичних працівника.
Миколаївські медики змушені констатувати зростання захворюваності на туберкульоз. Нині наш регіон займає шосте місце по Україні за кількістю випадків.
Протягом двадцять третього року ми зареєстрували сімсот десять пацієнтів з активними формами туберкульозу, включаючи в тому числі і рецидиви. Це відносно порівняно з двадцять другим роком, коли в нас було п'ятсот тридцять один пацієнт. Звертаюся до ЗМІ поширити цю інформацію та сприяти навчанню наших мешканців, тому що на сьогоднішній день це туберкульоз не соціальна хвороба. У нас є в повній кількості доступні ліки для лікування, і це насамперед залежить від самого пацієнта.
Під час воєнного стану управління також опікується військово-лікарськими комісіями. На території області нині діє двадцять одна позаштатна комісія. Вони працюють лише з військовозобов'язаними.
В свій час всі ці комісії були розташовані безпосередньо на території Т Ц К та С П, але потім рішенням Ради нацоборони та указом президента для того, щоб якість процесів була значно кращою і демократичною, і зручно було людям, було вказано на те, що всі, без виключення, військово-лікарські комісії повинні бути розташовані в звичайних лікарнях.
Загалом же в управлінні запевнили миколаївців: медична галузь регіону готова до виконання будь-яких поставлених задач для надання допомоги громадянам. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.